Просто запихай в рот і все.
Всю піцу?
Дівчата, якщо з'їсте піцу за п'ятнадцять укусів, ми подаруємо десерт від ЛА П'ЄЦ.
Давай.
Давай. Йо-моє.
Ніка, тримай. Просто запихай в рот і все. Просто пхай в рот.
Всю піцу?
О! Їж, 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 я в тебе вірю. А як вона називається?
Пепероні.
Paperoni Mister Beanie.
Підписані?
Так.
Ну, бачите, наші підписники голодними не бувають.
Я думаю, сьогодні обіжруся.
А ми можемо на, на, на двох поділити?
Переграємо правила. Сім укусів на кожного. Як іде?
Боже, ми смачно поїли, ура! А то в цій школі нічого нормального навіть не дають.
Зверни.
Ну, не то, щоб ЛА П'ЄЦ.
Та, там.
От би на школі був би ЛА П'ЄЦ.
Я вам трохи заздрю, бо вона така, я бачила, як її пекли, там такий вогонь горів, така свіжа, вона ще навіть не встигла охолонути. Це просто топ.
М, а дуже смачно. Я думаю, до вечора я їсти точно не буду.
Даємо вам ваш заслужений чизкейк. Піцу ділили на двох, то чизкейк теж поділили на двох.
Да. Дякую. Це було дуже смачно.